Довгий час я копіював чужі дії, не думаючи і не розуміючи логіки. Ну, реально, подивися YouTube на цей весь успішний успіх, як ловлять багато риби або якихось велетнів. Потім біжиш, купуєш ті ж самі прикормки, ті ж самі снасті, намагаєшся копіювати монтажі та повідці і думаєш, що все робиш правильно. Це зараз я вже розумію, що реально копіював, не думаючи. Тому сьогодні хочу вам чесно розповісти про свій досвід і про ті помилки, які я робив на старті коропової ловлі. Тож, вітаю, друзі! Ви на каналі ібіс риболовля і туризм. Погнали! І для початку хочу сказати, що це не претензія до блогерів, це більш питання до самого себе. Чому так робив, чому не думав. І, мабуть, впевнений, що цих помилок допускаються і сьогодні. Багато рибаків, не тільки новачків, а й тих, хто просто полюбляє ловити коропа. Перша помилка полягала в тому, що я дуже сильно вірив в те, що риба, ну і короп є по всій водоймі, по всьому озеру. Куди б ти не приїхав, де б ти не став, ти завжди будеш ловити рибу. Купляєш корм, береш снасті, їдеш і будеш ловити рибу. Не зовсім так, я думаю, ви вже зрозуміли. В одному із наших відео я розповідав про де шукати коропа, як трохи впливає погода на самого коропа, на його поведінку, де його краще шукати. Тобто не повторюйте цю помилку. Передивіться наше відео, щоб зрозуміти, в який сезон, за якої погоди, в яких місцях краще шукати коропа. Якщо ж це стосується комерційної водойми, коли бронюєш собі якийсь сектор задовго до риболовлі, там вже інші питання і інша стратегія. Якщо ж цікаво, то пишіть в коментарях, знімемо також відео на цю тему. Друга помилка була, що вірив, чим дорожче корм, чим більше в нього реклами, тим він краще працює. Це була також велика помилка, яка поєднувалась, на жаль, з першою помилкою. Їдеш на любу водойму, стаєш в любе місце, береш крутий дорогий корм і до тебе обов'язково прийде риба. Також не зовсім так, оскільки зараз я вже розумію, що можна навіть на звичайну кукурудзу, на зернові добре відловитися. Тут уже постає питання в тому, чи є пресинг на водоймі, чи ви сам, чи у вас біля вас якісь сусіди, якщо ви правильно вибрали якесь місце. Якщо немає пресингу, то можна звичайним кормом також зробити свою риболовлю доволі таки успішною. Якість корму впливає на риболовлю, але не настільки, щоб бігти і сліпо купувати якісь самі дорогі корма. Також не повторюйте цю помилку. Про корма ми поговоримо з вами також трохи пізніше. На третє місце я поставлю копіювання монтажів та повідців. Бо проблема в тому, що дуже багато відео виходять з назвами на Ютубі «Це найкращий повідець» або «Це найкращий топовий монтаж». Ти намагаєшся його також скопіювати, або зробити, або також, можливо, купити вже готовий. Їдеш на риболовлю, і знову ж таки пастка в тому, якщо в тебе щось виходить, Ти починаєш це все постійно на наступних риболовлях також використовувати. Але знову ж таки, в залежності від точки ловлі, якщо там мул, чи риба неактивна, чи від сезонності, краще використовувати різні монтажі. Я не кажу про те, що ви не зловите на один монтаж в різні погоду, в різних умовах рибу. Зловите, але не більше шансів, більша ефективність буде, коли ви будете розуміти, який монтаж, під які умови і під поведінку риби краще використовувати. Також є у нас відео на цю тему. Всі ці посилання ми зберемо для вас знизу, щоб ви могли їх передивитися. На четверте місце я поставлю проблему, в яку я вірив дуже довго. Це стосується саме снастей. Оскільки моя віра в дорогі снасті була настільки глибокою, я просто дійсно вірив в те, що дорогі, супердорогі снасті зроблять мене кращим рибаком. Особливо, коли подивишся на спортсменів, які виступають на змагання, якими снастями вони ловлять, вудочки, катушки, там ці всі жилки, повідкові, гачки, і думаєш, що це все завдяки їм. Тобто не було тоді розуміння, скільки часу, сил витрачено на тренування, на розуміння поведінки, на розуміння того, де риба, як вона харчується, що вона робить, а була віра саме в снасті. Оскільки дуже багато запитань надходить до мене в особисті стосовно снастей. Яка палка найкраща, яка катушка найкраща? Друзі, по суті, найкраща в якому питанні? Оскільки навіть дешева катушка при правильних діях, при правильному поводженні з дешевою катушкою, там за 1,5-2 тисячі гривень можна ловити дійсно хорошого коропа. Знову ж таки, також показував відео, в якому я ловив на бюджетній снасті, і ми тоді зловили коропа за 15 кг за добу. Тобто трофейна ловля, вона не пов'язана саме там з суперякісними, там, самими дорогими снастями. Це все залежить від ваших дій. Навчайтеся, розумійте, як поводитися зі снастями, де коли потрібно той фрикціон відпустити чи зажати. Ці всі питання реально вирішує рибак. Ловить рибу сам рибак, а не снасті. Снасті лише вам допомагають досягти цього успіху. Так, більш якісні снасті, вони коштують трохи дорожче, ви будете більш впевненим, але це напряму не впливає саме на вашу риболовлю. Ну і на п'яте місце я поставлю все ж таки копіювання дій та снастей у блогерів. Проблема в чому? От просто як зараз пам'ятаю, їздив весь час на одне озеро, намагався ловити, і в мене це не виходило. Бачив, що риба є, люди якось ловлять, і я просто намагався щось робити, копіювати якісь дії. І одного разу на Ютубі побачив цікаве відео, як прямо на цьому ж озері люди ловлять, там показали свої прикормки, снасті. Щоб ви розуміли, я тоді з Бучі переїхав весь Київ, щоб купити кілограм прикормки цієї, яку використовували на Ютубі, і одну баночку насадок, бо саме це спрацювало у цих хлопців На цьому озері. Витратив купу часу, купу палива на те, щоб купити те, що мені потім навіть і не пригодилося. Точніше, я його використав, але воно не дало результату. І оце копіювання постійне, воно до добра просто не доводить. Потрібно розуміти все ж таки логіку, поведінку риби, якщо ви хочете краще ловити рибу. Якщо ж ваша задача просто поїхати на відпочинок, закинути вудочки, вудлища у воду, нехай собі стоять, клюне, клюне, не клюне, то не клюне, то це одне питання. Але якщо ж ви хочете ловити краще, розвиватися в цьому напрямку, щоб потім викинути якісь класні фото в Інстаграм чи зняти якесь цікаве відео про свою риболовлю, щоб потім було чим з друзями поділитися своїми історіями, щоб будувати такі історії про карпфішинг у вашому житті, то все ж таки потрібно навчатись і розуміти. Навіть у мене сьогодні є книжки, які я інколи перечитую. Про ці книжки писав вже в нашому телеграм-каналі, тож не забувайте підписатися. Там часто вилазить дуже цікава та корисна інформація, якою важко поділитися в звичайному інтернеті. А в телеграмі можна. Тож підпишіться. Я веду до того, що думайте, що ви робите, як ви робите, аналізуйте ситуації, аналізуйте свої риболовлі. Для цього і дуже часто і багато рибаків, і я в тому числі, радимо заводити такі журнали карапятника, в які ви можете записати свої дії на риболовлі, щоб потім зробити аналіз, що спрацювало, що не спрацювало, яка була погода, можливо, зіграла погода, можливо, був монтаж якийсь не такий чи насадка. Ці всі аспекти, вони допоможуть вам краще ловити. Знову ж таки, повторюсь, якщо ви хочете ловити рибу, а не просто відпочивати на березі і фоткати свої снасті, як роблять ці всі рибаки, коли не клює. Тож підписуйтесь на наш канал, дивіться відоси, навчайтеся і, будь ласка, пишіть також в коментарях, які були у вас помилки, яких ви допускали на своїх риболовлях, можливо, якихось іще допускаєте і саме в цьому відео побачили себе. Буду радий, якщо це відео комусь допоможе, якщо хтось побачив себе або свої помилки в моїх помилках і не буде їх повторювати. І потім з часом просто хтось напише: блін, дякую, ти нам допоміг. Сподіваюсь, було цікаво та корисно. Побачимось.